Зала будинку кіно, вільних місць обмаль. Гості співають улюблений романс загиблого захисника Маріуполя Андрія Суботіна.
В човні дівчина пісню співає.
І, затамувавши подих, слухають вірші письменниці Валерії Суботіної Карпиленко.
Та що, як раптом знову прийдуть вороги, а її тут не буде? Хто це місто має тоді захистити?
Серед присутніх знайомі, земляки й друзі Валерії.
Я букет тобі принесу з маків та польового колосся.
Денис Кочубей познайомився з Валерією під час навчання в Маріупольському гуманітарному університеті. Їх дружба триває майже п'ятнадцять років. Останній раз спілкувались, коли Валерія була в Азовсталі.
Наше спілкування, не дивлячись на цю всю складну ситуацію, воно було про хороше, про майбутнє, про те, як ми зберемося з нашими друзями після перемоги, про те, як ми будемо відбудовувати наше місто, про саму перемогу, були жарти. І е, я думаю, що саме ця сила, саме, е, саме цей оптимізм допоможе е, Лері е, пережити цей полон.
Свою книгу Лєра видала ще у мирному Маріуполі. Писала про побратимів, любов і життя. Гроші з продажу віддала на благодійність. Друзі планують перевидати збірку «Квіти і зброя» і знов зібрати кошти.
Це буде такий фонд, поки що, фонд Валерії Карпиленко, яким вона сама розпорядиться, коли вийде.
Щоб підтримати землячку, на захід завітав і Михайло Когут. Під час оборони Маріуполя перший заступник міського голови був у місті, щоб рятувати маріупольців.
Обіцяємо то, що Маріуполь буде відбудований, Маріуполь стане ще кращим. Тому сьогодні ми молимось на наших захисників, молимось за те, щоб Лера і сотні других полонених кращих синів і доньок нашої сім'ї повернулися як можна скоріше додому.
Організувала творчий вечір в пам'ять про сина і щоб якнайшвидше повернути доньку. Саме так називає Валерію мати її чоловіка Людмила Суботіна.
Я розумію, що їх потрібно звідти витягувати, витягувати всіма силами. І я мушу щось робити. Я мушу робити, тому що я дуже хочу повернути Лєру якомога швидше. І я думаю, що цього дуже хоче Андрій. Він би ніколи її не полишив в біді.
Милий, рідний, коханий, забери мене звідси, забери мене, я тут в неволі, в полоні, я скута, відчуваю так, наче тобою і зовсім забута. Набери мене повні кишені, не лишай на поталу, не давай відчувати так, ніби надії не стало. Забери мене звідси з собою, невимовна втома. Я втомилась від чобіт ворогів, я хочу додому.
Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримуйте нас. Підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.